Книга Вихід, 3 розділ, 19-20 вірш. Але я знаю, що цар єгипетський не дозволить вам іти, якщо не примусити його рукою міцною. І я простягну руку мою і поражу Єгипет. Халилуя. Війна, вона не піде просто так, якщо не примусити її рукою міцною. І всі ці роки, і весь цей час, який ми з вами утверджували пророче слово, тому що саме це і є рука міцна, як послане Богом слово, яке Він дав своїй церкві. Тому що тут так і сказано: простягну руку мою. Як Бог простягає свою руку? Він простягає свою руку через свою церкву, давши їй пророче слово, яке церква повинна вивільняти, яке церква повинна утверджувати для того, щоб ця війна, вона була повністю переможена. І уражу Єгипет, і уражу цю війну. Алелуя. І те, що ми утверджували господство Христа, це також пророче слово, яке було сказане Богом для України, що панування війни приходить до свого завершення. Тому що є інший пан, тому що є інший цар. Алелуя. І тоді, коли церква Божа, вона вивільняє це слово, щось продовжує здійснюватися. Ми примушуємо міцною рукою пророчого слова війни піти геть з України, піти геть з території України в ім'я Ісуса Христа. Алілуя!